Всім доброго вечора. Перепрошую, що трохи запізнилася, були деякі технічні проблемки. Отже, мене звати Julia Mostova, я журналістка і письменниця з України. І я нагадаю, що сьогодні я хотіла би провести цей стрім і розказати в ньому про свою ідею. Я її вже анонсувала у своїх постах. Я хотіла би створити з вашою допомогою плейлист до моєї книги. Як саме це функціонуватиме і чому, і що це за книга, я вам зараз постараюся коротко розказати. Якщо у вас будуть якісь питання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім у прямому ефірі. Якщо ці питання не дуже, на мою думку, стосуватимуться теми, то я просто вам відповім у коментарях. Але пишіть, я люблю читати. Отже, у двадцять другому році, у червні місяці, вийшла в продаж в Україні моя дебютна книга, яка називається «Моторошні легенди українського потойбіччя». Це збірка, по суті, можна сказати, готичних новел, хоча там, ну, не все на сто відсотків готичне, є відступи від жанру, але це не так важливо зараз. Всього там зібралось біля вісімдесяти різноманітних оповідань. Книга поділена на етнологічні регіони України. Я просто помітила, що ви, напевне, не здивуєтеся, але в різних регіонах відрізняється трохи жанр і тема містичних легенд. Я подумала, що це доволі цікаво, це відкриває культуру регіону, це показує нам трохи іншу перспективу на місцевий менталітет, їхнє історичне надбання і так далі. Так от, <laughs> ця книга мала вийти раніше, але там були спочатку якісь там е, певні зміни у планах видавництва, а потім почалась війна, і там почався повний треш, цей е, тираж е, тимчасово загубився, бо книгу друкували у Харкові. Ну, коротше, було дуже багато пригод, зараз не про це. Е, коли ми готували цю книгу разом з видавництвом, якраз е, київський гурт I Miss My Death прокатував свій альбом «Місто». Не знаю, хто чув, хто не чув, це доволі класна робота. Це також збірка легенд, але київських. Я подумала, що це дуже круто, бо їхній альбом підходить принаймні до одного розділу з моєї книги. І у мене була ідея, можливо, зробити якусь таку співпрацю, якусь акцію, продати кілька книжок разом з цим альбомом. Я думала, що це буде дуже цікаво. І взагалі у мене було дуже велике бажання провести презентацію книги, це свій літературний вечір у форматі рок-концерту. Ну, типу, там гурти виступають, десь, можливо, під музику трохи зачитувати книгу, десь між відступами теж, між, між виступами, вибачте, теж під якісь інші музичні записи, щось таке, щоб було, ну, атмосферно і драйвово, скажімо так.
Але, на жаль, нічого з цих планів на, на момент релізу моєї книги не здійснилося через те, що почалась війна, і вся країна, всі ми опинилися у повному хаосі і нерозумінні взагалі свого майбутнього через годину. Це було дуже важко для всіх нас. І, на жаль, всі ці чудові <laughs> ідеї, вони так і залишилися лише ідеями. Ну, і так, з гуртом I Miss My Death, і з іншими гуртами я навіть не спілкувалася про це. І коли я вже приїхала в Німеччину, я тут натрапила на доволі цікавий запис літературного вечора такого письменника, як Зебастіан Фіцек. Він пише трилери.
Трохи правіше.
Він пише трилери і, ну, доволі-доволі цікаві, він дуже популярний, в тому числі серед готичної публіки. І він написав книгу, в якій у нього в центрі сюжету стояв плейлист. І він запропонував різноманітним німецьким музикантам написати пісні до цієї книги. Деякі з цих пісень він трохи цитував у своїй книзі, це було вплетено в сюжет. І коли він робив презентацію, літературний вечір цієї книги, то він робив це разом з музикантами, які записали, які записали йому плейлист. І це дуже зайшло народу, людям дуже сильно сподобалось. Я цьому не дивуюсь, це насправді круто. Я подумала, що класно, що такі думки відвідують не лише мою голову. <laughs> Отаке. Зараз я вже не буду робити презентацію моєї книги і, на жаль, зробити літературний вечір в Україні я теж не зможу. Але у мене була ідея зробити зараз як пробний такий проєкт, а потім на постійній основі супроводжувати кожну мою книгу плейлистом. Тож зараз я шукаю музикантів, яким було б цікаво зі мною поспівпрацювати. На своєму каналі я зроблю плейлист, до якого хочу додати обрані треки з каналів музикантів, щоб вам йшли перегляди. Ці треки мають відповідати атмосфері моєї книги. Моєї книги. Там у мене є не тільки якісь такі готичні вікторіанські оповідання, також і пов'язані з язичницькою міфологією, також є оповідання, пов'язані з козацтвом, є true crime, є оповідання, які засновані на реальних історичних подіях, є також готичний гумор. Так що, ну, типу, насправді ця похмура палітра доволі різноманітна. Ну, безумовно, я зроблю цей плейлист, я його назву, типу, щось буде на кшталт звуки моторошних легенд українського потойбіччя, ну, <laughs> щось таке.
Цей плейлист буде на моєму офіційному YouTube-каналі, також на сторінках цієї книги. Цю книгу я переклала нещодавно з української мови на німецьку і зараз шукаю видавництво. Якщо тут все добре складеться, то я хотіла би, звичайно, додати також цей плейлист до реклами німецької версії книги. В ідеалі, але це треба обговорювати з видавництвом. Я би хотіла у самій книзі лишати кю ар-код на цей плейлист. Я думаю, це було б цікаво. Зараз я на цьому тижні закінчую свій перший роман, свою другу книгу. Її робоча назва «Кривава історія королівства вампірів». Це трапилось у Кремінці. Ем, насправді я хотіла її видати набагато раніше, але, як ви всі прекрасно, напевно, теж розумієте, що, на жаль, в житті буває дуже багато різних подій, які заважають нашим чудовим творчим планам. І тому написання книги треба, доводилось кілька разів відкладати, нарешті я це зробила. До цієї книги я також хотіла би в майбутньому зробити плейліст і також додати кю ар-код у саму книгу, але, як я вже казала, це треба обговорювати із видавництвом. Ем, ну, планів у мене дуже багато. Звісно, якщо так вже сидіти і мріяти, я хотіла би зробити і більш поглиблену співпрацю з музикантами, тобто ми могли би разом писати, наприклад, якийсь гурт міг би писати пісні до мого роману, або я могла би писати романи до ваших альбомів. Мені здається, це теж було би прикольно. Ем, щодо літературних вечорів, ну, якщо у когось буде можливість або нагода <laughs> відвідати Німеччину і в рамках цього візиту зробити зі мною літературний вечір, це теж було би круто. Але, ну, на жаль, я зараз не маю можливості за свій рахунок запрошувати гурти. Ем, ну, в принципі, у двох словах це все. Не знаю, що ще незрозумілого, я, можливо, якісь аспекти ще не освітила, не висвітлила. Ви можете мені писати ці ком-, свої питання в коментарях. Я розкажу все детальніше залюбки. Ну, сподіваюся, що все у нас з вами вийде. Всі, хто хотіли би взяти участь, додати свої треки до мого плейлиста, пишіть або в коментарі, або в особисті повідомлення. Я маю попередити, що, на жаль, я обиратиму треки дуже суб'єктивно. Я обиратиму ці треки, які, на мою думку, за моїми відчуттями, найкраще відображатимуть атмосферу моєї книги.
Ем, ну і я сподіваюся, що це буде наш перший і не останній плейлист. Я сподіваюся, що у нас в подальшому буде така традиція таких ем, цікавих творчих співпраць, ну і концертних літературних вечорів. Дуже всім дякую за увагу. Сподіваюся на те, що скоро почую вашу цікаву музику, і будемо на зв'язку. Усім гарного вечора!